Ви б хотіли бути беземоційною людиною, або спілкуватися, або жити з беземоційною людиною. Емоція – це взагалі те, що робить нас людьми. Треба його якось вивчати потихеньку, вміти керувати, правильно вивести і так далі. Тому що ці ж емоції можуть нас і викинути на узбіччя, і підняти до небес, але і в прірву нас опустити. Далі, СЕЕН на перший погляд, шлях, так, це моя.
Це ж ти? Ну, це вся твоя.
Да, це все моє, і з практикою ресурсності так само. Я просто дивлюся.
Все. Тепер не забувайте, що нам сьогодні треба зустрітися по-любому і обговорити другий день. Того, що завтра, як, як ми собі це уявляємо, це буде? Ір.
Завтра.
<laughs> Це буде завтра.
Рано ми маємо бути в ресурсі для того, щоб наділити ресурсом іншим. Гора, з'їжджаємо, я вас поставлю на лижі завтра. Все. І все добре.
<laughs> Ну що, девочки, а? Поехали? Опа!
Розвивалися від якоїсь такої дуже внутрішньої історії через оцю мрію про СЕЕН політ, яка вже завтра стає абсолютною, абсолютною реальністю.
Подумайте про те, за що ви вдячні сьогоднішньому дню. Він ще не закінчився, але я впевнена, що в ньому вже було багато всього, за що ми можемо сказати дякую. Те, за що ви вдячні, це ваш ресурс, воно ваше. Що би з нами не відбувалося, цього у вас вже ніхто не відбере. Я дуже вдячна кожній і кожному з вас за те, що програма буде рости завдяки вашим зусиллям, вашій роботі. Я бажаю нам всім ресурсної, теплої, повної вдячності, співпереживання роботи в найближчі дні. Дякую.
Соціально-емоційне та етичне навчання – це, ну, своєрідна така система, да? Система, яка дозволяє завдяки своїм інструментам розвинути в учнівства м'які навички. Це навички, які дозволяють нам комфортно себе почувати, жити щасливо. Це вміння працювати і співпрацювати з іншими, це вміння співпереживати собі та іншим, це вміння тримати увагу, Це вміння системно мислити, це вміння брати на себе відповідальність. Це такі основні, хоча їх більше п'ятнадцяти. Саме питання доброти, співпереживання, мені здається, саме на, на цьому ми маємо об'єднатися, який би досвід ми не мали. Тому що це важливо почути один одного, допомогти один одному, порадіти один за одного і поспівчувати, поспівпереживати один одному, і собі в першу чергу. Дівчаточка, привіт! Вам вітання з сьомої горочки. Дякую, що відпустили мене. Я набулася ресурсу. Зараз повернуся, і ми з вами проведемо шикарний тренінг. До зустрічі! Пока-пока! СЕЕН, привіт! Запрошуємо вас на борт літака «Мрія СЕЕН». Авіакомпанія EdCamp Україна, її командир і командир лайнера Олександр Елькін та бортпровідниці, тренерська команда запрошують вас у захоплюючу подорож СЕЕН. Ми вчимо наших дітей, і не тільки дітей, а через дітей ми вчимо батьківство, ми вчимо громаду розуміти, що ми всі люди, що ми спільнота, що всі ми хочемо, щоб до нас добре ставилися, щоб ми були співпереживальними.
Розуміння почуттів ближніх, турбота про себе і оточуючих, відчувати майже те саме, що переживає інша людина. Розуміння того, що відчуває людина, та виникнення бажання допомогти, турбота про себе і інших. У вас є дев'яносто секунд на те, щоб розповісти свою історію доброти. Але пам'ятає ваш партнер, що він має що робити? Не мовчати, а що? Вдумливо слухати.
Ці практики, які нам даються в соціально-емоційному та етичному навчанні, а без того, щоб ти їх не опробував на собі, ти не можеш їх передавати комусь іншому, це дуже важливо.
Це досить нове для української освіти і для мене також. Тому важко це було все розкласти по поличках, тому що воно має все систематизуватися і мати час для того, щоб лягти. І це був виклик, як це передати, як пояснити це нове.
Закодовано у тому вислові, який ви отримали. І найголовніше, на вашу думку, як це відгукується у вашому тілі? Як ви це можете відчувати?
Прочитайте вдумливо, уважно, що це за станція, що потрібно зробити. Проведіть цю дію за інструкцією, яка написана на цьому листку. І, будь ласочка, саме зіскануйте себе, считайте самовідчуття, що в тілі відбувається. Я не займалася такими практиками, тому я, ну, для мене це було нове. І е, я спочатку їх як людина зовсім раціональна, хоча дуже емоційна, але дуже раціональна, мені все потрібно через себе пропустити і все потрогати. Я з першого разу не отримала це і думала, що це, знаєте, якась профанація чи, можливо, це якийсь такий перформанс. А, а потім уже, коли більш серйозніше почала ставитися до цього, більш глибше, а вже потім друга, коли була сесія навчання, коли ми вже працювали між сесіями навчання в малих групах, де ми проговорювали це все, то ти тоді більш глибше занурювався і розумів, що і у людей виходить, і що люди більш до цього так, знаєте, ставляться серйозно, свідомо. Тобто цей досвід був неоціненний. Дивіться, є десята станція, вона така зашифрована біленька. Ваші власні стратегії.
Я задала собі питання, що зараз має відбутися, щоб я стала щасливою? І прийшла відразу відповідь: я хочу на море. Мене нічого не зупинило. Я глянула у телефон, є рівно два квиточки до Одеси. Я виходжу до директора і кажу, я на завтра беру відгул. Я тут же беру, піднімаюся на гору до кабінет, бачу один квиток, він мій. Я беру квиток, о п'ятій годині я закінчую роботу, о восьмій годині я їду в Одесу. Я приїжджаю в Одесу, це був незабутній день.
Якщо ми міняємо оцінку це емоції.
Це все, що відноситься до
Вчителя.
І учителька запитує його домашнє завдання, але він нічого не зробив.
Полінка увечері лежить у своєму ліжку і не може заснути.
Іванка підійшла до друзів у школі, щоб на перерві погратися разом із ними. Але ніхто не захотів бавитися з нею.
Наша місія – вчити дітей повертатися з цих зон збудження і пригнічення у зону «все гаразд».
Тепер я вже маю чітку картину і бачення того, як це має відбуватися, що це таке соціально-емоційне та етичне навчання, як його впроваджувати в школу, як доносити до вчительства і до учнівства його важливість.
Ну що, команда EdCamp Ukraine вітає вас всіх вже тепер. Вони дуже чекали на нас. Пройшли двісті сорок годин підготовки для того, щоб мати змогу передавати цей досвід вашим групам.
Тільки знання вже не працюють, тому що вони дуже швидко зростають, і шляхи пошуку цих знань дуже різноманітні. А от питання життєвої стійкості, питання співпереживання, творення колективів, вирішування складних проблем, критичного мислення – це те, що дає людині далі можливості.
Спочатку напишіть ваше ім'я та прізвище. Опишіть свої очікування від нашого тренінгу, від, в принципі, від розвитку цієї програми і напрямку в української освіти. Поділіться вашим номером телефону. На рахунок три, два, один запустимо нашу мрію. три, два, один.
Тер'єр
Да, да, випили каву, да. Угу. Ну все, давай, чергуй. Угу, да, зазвони, вечором зізвонимося, все, цьом, пока-пока. Угу, да. В минулому році, коли розпочалася війна, фактично ці помідори, спостерігала, як вони зростають. Це було також моїм таким певним ресурсом для того, що обов'язково прийде весна, що обов'язково буде перемога, що обов'язково життя рухається далі і що все буде окей. Все, тутусік. Пока-пока. Пока, до вечора. До вечора, мой хороший. Я знаю, що ти образилася. Ти моя хороша. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Нарву квітів. Ти куди? Куда? Голий чому? Одягнутися і зав'яжи шнурок, будь ласка, Святослав. Добрий ранок, добрий ранок, діти. Добрий, добрий, рада всіх бачити. Добрий ранок. Тетяна Володимирівна, коли будемо квіти виставляти на вулицю? Ще рано, думаєте? Я вже свої виставила вдома. Думаєте, морози ще будуть? Ну, добре. Добрий ранок, діти. Добрий ранок. Ти щось хотів? Ага, друга чекаєш. Це у нас два уроки буде по СЕЕНу, по програмі іде перший і п'ятий клас, якраз те, що нам потрібно. Далі у нас іде педагогічна рада о дванадцятій сорок п'ять.
Бо мене звисають з гілочок ми записали. І останнє речення. Я насолоджуюся красою та ароматом.
Далі сьогодні вистачає години Любов Віталіївна. Ви з Наталією Миколаївною. Все. Добрий день, мої хороші! Як справи? Все добре? Так сьогодні? Чи от так? А у тебе що? Щось сталося? Да? Що сталося? Розкажи. Розкажи.
Я сьогодні хотіла е, е, українська, а не українську не було.
А і сьогодні не української не було. А коли завтра буде?
Да.
Все, тоді завтра в тебе буде все окей. Угу, давай. Привіт, ми дуже вибачаємося. Можна ми посидимо у вас? Можна? Добрий день. Коли в серпні я побувала на першому зібранні тренерів, я зрозуміла, що відкладати впровадження соціально-емоційного та етичного навчання в закладі з наступного року буде злочинно, тому що я втрачаю цілий рік. Тому в першому і в п'ятому класі ми запровадили викладання курсу.
І коли вас не слухають.
Сумно, образливо, так? Хто би хотів бути е, в такій ситуації? Підніміть, будь ласка, руку. Ніхто, правда? А хто би хотів, щоб його завжди уважно слухали? І я би хотіла. Нам тоді приємно, так?
Кожен директор хоче, щоб в його закладі були найкращі результати зовнішнього незалежного оцінювання, щоб було чим похвалитися, щоб було якомога більше золотих медалістів. Колись така хвороба і у мене була, але вона вже пропала і досить давно пропала.
Зараз ми обговорюємо, як ви розумієте слово «турбуватися».
Я зрозуміла, що найбільше цінується це те, коли батьки і діти говорять про те, що я йду в школу, тому що мені там добре, тому що мені там комфортно, тому що там дружньо, тому що там спокійно. Коли мені говорять, що наші вчителі більш толерантні, що наші вчителі дослухаються, що вони чують, з розумінням ставляться до проблем учнівства, я тоді розумію, що оце якраз те, що потрібно сьогодні школі.
тридцять, сорок хвилин, тому все нормально.
Що, що, Ілюш? Тобі дуже приємно? Я рада за тебе, що тобі дуже приємно. Ти мій хороший. Я зрозуміла, що тільки одним курсом за вибором тут не обійтися, тому потрібно СЕЕН інтегрувати. Так він зайде в, в усю школу і в усі навчальні предмети. Виклик в тому, що такого досвіду немає. Цей досвід буде е, першим, мабуть, що в світі. А сама цінність цієї програми якраз полягає, на мій особистий погляд, в тому, щоб це був повністю охоплений освітній простір закладу. Щоб дитина, виходячи з свого класу в коридор, чи переходячи в групу продовженого дня, чи мандруючи в секцію в якусь, чи взагалі зустрічаючись з старшокласником в коридорі, щоб в цьому просторі не було ні агресії, ні булінгу, ні суперечок, ні конфліктів. Мені здається, що це така мета має бути глобальна. Виклик досить суттєвий, і він полягає в тому, що не всі педагогічні працівники свідомо можуть це зрозуміти і сприйняти, і через себе пропустити, і працювати. Ще й до того нерозуміння того, що воно потрібно. Але я думаю, що все ж таки це треба переконувати. Це має бути е, В голові кожної людини, яка прийде з вправою, з практикою в клас, щоб вона розуміла, що це на користь дитині, на користь їй. Ми маємо всі розуміти, що ми вчимо не просто учнів, ми вчимо майбутнє суспільство, в якому нам з вами потім ходити вечірніми вулицями. І це добре, що у них, бачите, ще сітки були, що їм е, ну, не, не насипало багато скла. Дорогі колеги, сьогодні на переможній хвилі EdCamp сім нуль у нас з вами чудова така можливість поговорити про а, відновлення нашої української освіти. З пані Наталією Зимою ми вирішили цьогорічний EdCamp в місті Хмельницькому провести спільно. Крім того, що я була координаторською цієї події, я ще була особливим десантом на цій події. Це такі перевірені едкемпівці, які проводять таку спеціальну сесію, яка присвячена е, цій темі «Відновлюємо освіту». Це такий меседж, що вчителі мають розуміти, що відновлювати освіту потрібно не очікувати перемоги, а робити це уже завчасно, планувати ці зміни, говорити про себе, що я можу зробити для відновлення освіти. І це потрібно запитання ставити під час війни, а не тоді, коли вона закінчиться, бо часу не буде на відновлення, потрібно рухатися дуже швидко. В чому сила цієї спеціальної сесії? Що вчителі напрацьовують ці зміни. І це те, що болить кожному вчителеві. Ці всі напрацювання будуть передані до Комітету Верховної Ради з питань освіти, до Міністерства освіти, щоб показати, що вчителі потребують змін. Десять років назад я, мабуть, що і собі уявити не могла, що я буду, ну, буду такою активною. Мені здавалося, що тільки молодь може бути активною, прогресивною, інноваційною. EdCamp сказав, що досвід – це круто, і досвід нам також потрібен. EdCamp дав мені можливість бути безпосереднім творцем цих подій. Я почуваю себе дуже вдячною, дуже вдячною, що вони дали мені можливість бути активною і відчути себе дуже потрібною. Вони мене розкрили, вони просто мене розкрили. Тому я буду з EdCamp до кінця.
Красунчики сидять, чекають. Чері? Чері? Взагалі не бояться нікого. двадцять четверте лютого змінило всіх, в тому числі і мене, і мою родину. Ми пройшли такі досить серйозні випробування. Ми всі залишились в Україні, ніхто не виїхав. Але ми всі перебували в місті Хмельницькому, вся, вся родина. Але по завершенні якогось періоду часу родина повернулася в Київ. Я маю на увазі моїх дітей, внучки, внучку мою. І потім уже другого червня буде рівно рік, як мого чоловіка мобілізували Збройні Сили України, і він зараз виконує свій громадянський обов'язок. Ось, і фактично, як говорять мої діти, сама соціальна особа нашої родини залишилася на самоті. Дуже дійсно важко, коли ти живеш в великій родині, коли в тебе постійно хтось вдома, коли не закриваються двері, ну, і гость, гостей дуже багато, і завжди свята, якісь посиденьки. Це складно. Атмосфера, коли тиша дзвенить. Знаєте, коли ти встаєш, а тобі снідати не хочеться. Тому що, ну, для себе ти ж не готуєш. Перше спасіння — я посадила всі свої помідори. Тому що в лютому місяці, незважаючи на війну, я посіяла семена зернятка помідорчиків, і в мене були дуже гарні сходи. Потім за нею треба було доглядати. А потім я вже на СЕЕН привезла помідори. У мене до цих пір є це відро помідорів різнокольорових. Мої е, любі тваринки, які мене підтримують, які живуть зі мною, вони також стали моїм спасінням. Тому що я не можу сказати, що мені не було з ким поговорити. Мені не було від кого почути відповідь, але говорити я з ними можу. Да, це у мене такий є плюс. Я з ними говорю, відповіді нема.
Добрий ранок, добрий ранок. Тимофій, ти чого не вітаєшся, мій хороший? Добрий день. Як сьогоднішній день, як сьогоднішній ранок, дуже завантажений?
Заклопотані.
Заклопотані, я вірю. Але у нас сьогодні з вами, знаєте, яке свято? У нас сьогодні з вами остання а, зустріч по плану імплементації е, СЕЕН у закладі освіти. Поліцен, літаємо, вже полетіли.
Перше, що для цього потрібно, треба що об'єднатися в пари. Так як ви сидите за партами, тобто ви вже є.
Просто звичайно виложила цю виложила на себе, вона дуже яскрава.
Так, Настя.
Мені було дуже цікаво, тому що це таке, ну, надзвичайне почуття, що тобі за так потрібно все вигадати, така тема класна.
Дуже цікаво і слухати, і розповідати, все вигадувати, як це ніби в фантастиці.
Мені було цікаво подивитися, наскільки була розвинена моя уява.
Сьогодні в нас урок розвитку зв'язного мовлення. І бачите, як доречно, що ми таку вправу виконали.
Взагалі, я сьогодні дуже втішена. Я е, не перестаю е, робити практику вдячності і дякувати сьогодні моїм колегам-вчителькам за те, що вони е, не побоялися експериментів і спробували щось нове. Це перші проби, це перші кроки. Можливо, десь щось недопрацьовано, можливо, десь щось недотягнуто, недо, знаєте, недоудосконалено. Але з чогось починати потрібно. Якщо боятися починати, то ми ніколи не почнемо. І ми не побачимо ні помилок, які можна виправити.
А сестра, ми з нею хоч і часто сваримося, але вона готує мені добре обіди.
Дякую. Справді мама піклується про вас.
Тому що в мами є досвід, вона колись також була дитиною, допускала таких самих помилок, як ми, і хоче, щоб ми їх в майбутньому не допускали.
Дякую. Діти, а хіба тільки в контрольних справах? От ви закінчите скоро.
Хіба заради такого не потрібно працювати? Добрий день! Кожна стрілочка – це емоція, яку я із себе відправляю кудись. І мені дуже легко стає. Марина Володимирівна пам'ятає, я метала, коли в мене був конкурс «Вчитель року», я теж отут от відповім на декілька питань, розвернулася і так розвернулася і yes! І вона попала прямо в ціль.